У Луцьку за участі двох маршруток сталася аварія. Орієнтовно о тринадцятій на зупинці, що поруч з готелем «Україна» навпроти театрального майдану, зіштовхнулися автобуси номер двадцять п'ять і десять, розповіла прес-секретарка волинських патрульних Анна Цисюк. З її слів, водій десятого автобуса не дотримався безпечної швидкості і не впорався з керуванням.
В результаті чого здійснив наїзд на маршрутний транспортний засіб номер двадцять п'ять та виїхав на тротуар, де здійснив наїзд на дорожній знак пункт зупинки автобуса.
В автобусі номер десять розбитий бампер і потріскане лобове скло. На момент знімання на місці події маршрутки номер двадцять п'ять уже не було. Зі слів водія десятої маршрутки Василя Ротмисловича, у його салоні їхали шестеро пасажирів.
Їхав, щось не знаю, що сталося, наїхав на знака, автобуса стукнув, двадцять п'ять.
Зіткнення я бачив.
Юрій Курилович, великанець, каже, бачив момент зіткнення.
Вдарилося в нього. З боку, з правої сторони. Він вже стояв.
На місці працювали патрульна поліція і швидка. Під час аварії ніхто не травмувався, розказала Анна Цисюк.
Керманичі транспортних засобів вирішили розійтися за європротоколом. Але на водія маршрутки номер десять патрульні склали протокол за статтею сто тридцять дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Зі слів Анни Цисюк, від початку липня сталося три аварії за участі громадського транспорту у Луцьку. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.